Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Нещодавно я виклав е, в соцмережі YouTube та Facebook відео «Василь Козак будують котеджі Вишнева». Це відео набрало великий резонанс у нас на Сокирянщині і не тільки. Було дуже багато запитань громадськості в коментарях, в Фейсбуці до сокирянської влади. І ось наша влада, показую вам, прислала офіційну відповідь, що не може не порадувати. Офіційна відповідь на протязі десяти днів на офіційне звернення мене як журналіста. Це дуже позитивний сигнал. Скажу прямо. Скажу ще одну річ. Не вся інформація, яку я виклав у відео, була достовірною. Ну, на превеликий жаль, не робить той, хто, вірніше, помиляється той, хто нічого не робить. Василь Козак не є депутатом від аграрної партії обласним. Його вибрали депутатом обласним, але він склав повноваження, тому що був вибраний головою Сокирянської О Т Г. Е, ще один факт. Забудова йде на певні ділянки, а двадцять чотири гектара землі поки що під Дністер не забудовується. Поки що. Але для того, щоб усю картину намалювати, я зачитаю офіційний, офіційну відповідь від Сокирянської міськради. З юридичної точки зору я повинен, наберіться терпіння, щоб оцінити всю ситуацію, яка є, я повинен зачитати слово в слово. Себто Сокирянська міська рада Дністровського району Чернівецької області, Швецю Юрію Миколайовичу, моя адреса, місце проживання. На ваше відеозвернення, яке оприлюднено на вашій сторінці в соціальній мережі Facebook, ну тут міськрада помилилася, ну і соціальна мережа, у мене YouTube канал історичний, щодо незаконного будівництва котеджів в урочищі Стара Вишнева Ломачинецького старостинського округу Сокирянської міської територіальної громади, вважаємо за доцільне внести декілька вагомих зауважень та роз'яснень. В першу чергу звертаємо увагу на те, що територія, на якій здійснено відеозйомку, знаходиться не в урочищі Стара Вишнева. Дана місцевість має адресу вулиця Вишнева, шість Б, за межами села Ломачинці. Берег річки Дністер знаходиться на відстані щонайменше одного кілометра від зазначеної ділянки. Громадського пляжу тут не було.
Крім того, що площа земельної ділянки, про яку йдеться у відео, становить нуль двадцять шість сімдесят три га, тобто двадцять шість соток, а не двадцять чотири гектара, про що вже я говорив раніше. На вказаній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, власником якого у двохтисячних роках була Дністровська ГАЕС, яка вона отримала ще за часів колгоспів. Пізніше Дністровська ГАЕС почала продавати своє майно, на що мала законне право. Слід зауважити, що вказана земельна ділянка проєктувалася ще у двохтисячних роках, є відповід... з відповідними погодженнями. Згідно з даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, ВАТ Дністровська ГАЕС у дві тисячі дев'ятому році продала майно на зазначеній ділянці Рибаку Ігорю Івановичу. Рибаку Ігорю Івановичу. Новий власник уклав договір оренди на земельну ділянку з Чернівецькою обласною державною адміністрацією, керуючись розпорядженням номер дев'ятсот шістдесят п'ять від нуль першого десятого дві тисячі двадцятого року, оскільки до квітня дві тисячі двадцять першого року розпорядником земель рекреації була Чернівецька обласна державна адміністрація. Факт укладення такого договору було підтверджено рішенням сесії Новодністровської міської ради номер сто двадцять три від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого, до складу якої на той час входила села, входила територія села Ломачинці. Ось так. Отже, пан Рибак отримав цю ділянку від Новодністровської міської ради, що виходить от з цього документа. Рибак Ігор Іванович, сесія міської ради Новодністровської. Значиться, що у нас далі? Згідно з статтею сто двадцять восьмою Земельного кодексу України передбачено, що власник нерухомого майна має право викупити земельну ділянку, на якій це майно розміщене. Таким чином, новий власник звернувся із заявою про викуп даної ділянки, а у Сокирянської міської ради були відсутні законні підстави для відмови у її задоволенні. Громадянин, який придбав вказану земельну ділянку у приватну власність, має право здійснювати на ній будівництво. Дозвіл на виконання будівельних робіт надається органам Державного архітектурного будівельного контролю, а не органам місцевого самоврядування. Згідно із статтею двадцять два Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Єдина державна електронна система у сфері будівництва складається з реєстру будівельної діяльності, електронного кабінету, користувача електронної системи та порталу електронної системи. Враховуючи вимоги статті двадцять два два цього закону, документи, що надають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, створюються виключно з використанням вказаної електронної системи. Статтею тридцять шість Закону України про регулювання містобудівної діяльності передбачено, що отримання замовником інших документів дозвільного характеру на виконання будівельних робіт, крім направлення повідомлення про початок виконання будівельних робіт до відповідного органу архітектурно-будівельного контролю, відповідно до частини першої цієї статті не вимагається. Замовник відповідно до закону несе відповідальність за повноту достовірність даних, зазначених у поданому ним повідомленню про початок виконання будівельних робіт та виконання будівельних робіт без повідомлення. Принагідно хочемо зауважити, що Сокирянський міський голова Василь Козак не являється депутатом Чернівецької обласної ради восьмого скликання. Значить, з огляду на зазначене, я читаю текст повністю. З огляду на зазначене, враховуючи всі наведені факти та вимоги Кодексу етики українського журналіста, просимо спростувати відеоматеріал під назвою «Василь Козак будують котеджі Вишнева», висвітлений на вашій сторінці в соціальній мережі Facebook, а також в подальшому не допускати розповсюдження публікацій, які спричиняють дезінформування жителів Сокирянської міської територіальної громади без належного обґрунтування, поширюють негативні настрої серед населення, а також безпідставно приводять до підриву авторитету Сокирянської міськради як органу місцевого самоврядування та довіри діяльності її посадових осіб. Е, перший заступник міського голови водночас повідомляємо, що в разі ненадання відповідного спростування на оприлюднений вам матеріал Сокирянська міська рада буде вимушена звернутися до суду з метою захисту своїх прав та законних інтересів. Перший заступник міського голови Іван Гангал. Значить, я прочитав заяву, вірніше, я прочитав повідомлення Сокирянської міськради, таким чином спростовую свою інформацію, яку виклав у минулому відео. Хоча, зазначаю, якщо пан Іван Гангал уважно дивився моє відео «Василь Козак будують котеджі Вишнева», то я там жодним словом не підтверджував, що саме Василь Козак чи Сокирянська міськрада будує ці котеджі.
Я, навпаки, запитував Василя Васильовича Козака, хто будує ці котеджі. А це є оціночна позиція звичайного журналіста. Слова, на мою думку, можливо. Це для пана Івана Гангала. Друге, пан Іван Гангал. Негативний імідж Сокирянської громади формує не Ігор Швець. А це вже моя думка, на яку я маю право як людина, яка живе в місті Сокиряни все життя. Не тільки як блогер, журналіст чи історик, а як звичайна людина. Негатив Сокирянської громади в даний час приносять сокирянські чиновники, які, не превеликий жаль, не тільки в деяких випадках не хочуть працювати від слова взагалі, а й не звертають увагу взагалі на простих людей. Вам, пане Іване Гангал, навести приклад? Будь ласка. По моєму від... по моєму відео і по вашій заяві. Вже два місяці в Сокирянському районі ішов слух, що Василь Козак, Сокирянська міськрада будують котеджі. Два з половиною місяці. Це до моєї зйомки. Це й ходив слух такий між людей. Вибачте, як перший зам голови Сокирянської О Т Г Василя Козака, ви не знали, що говорять люди? Ну, вибачте, ви ж повинні було знати, у вас, у вас маса підлеглих чиновників, які володіють інформацією на місцях, в селах, що говорять люди. Ні. Ви повинні були, шановний Іван Володимирович, спростувати ще два з половиною місяці назад, що Василь Козак і Сокирянська міськрада не мають жодного стосунку до будівництва на Вишневій. Ви сказати людям, щоб їх заспокоїти. А ви зробили це, на жаль, і я по закону спростував інформацію свою тільки після того, як я виклав відео в соцмережі на свою сторінку, на свій YouTube канал. Що ж це виходить? Якщо журналіст Швець піднімає питання, то Сокирянська міськрада реагує. А якщо люди про це говорять весь район, Сокирянська міськрада не реагує, начебто не бачить. Шановний Іван Володимировичу, я інформацію в своєму відео спростував згідно закону, прочитав вашу відповідь. Свій обов'язок як журналіст та громадянин України виконав. У мене до вас прохання, вірніше і звернення, і прохання.
Перше, я незалежний журналіст. Як незалежний журналіст я і надалі буду викривати всі негативні факти, які існують в нашій Сокирянській громаді. Це раз. Згідно діючого законодавства. Як незалежний журналіст я завжди буду реагувати на звернення громадян до мене, і ці звернення, як інсайдерську інформацію, я буду передавати місцевій владі. Всі утиски місцевої влади, всі, як би пом'якше сказати, всі заклики обмежити мою діяльність як журналіста і намагання я буду вважати порушенням Конституції України, закону про свободу слова і теж буду оскаржувати як журналіст в відповідних інстанціях. Ви мене попередили, я попередив. Інформацію в своєму відео я оска... Інформацію в своєму відео я спростував, ваше звернення прочитав. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.